Романе, вітаємо з перемогою.
Дякую.
Здалося, що на початку гри, особливо так було це і в першому таймі, трохи помітно, що нібито команда не одразу війшла у гру і чим скористалися суперники в першому таймі. Чи дійсно так насправді було?
Ну, насправді ми домовлялися грати другим номером спочатку, подивитися, на що може спромогтися суперник, і вже від цього потім на контратаках реалізовувати наші моменти.
Хотів я сьогодні якраз взяти інтерв'ю одного з двох героїв сьогоднішньої зустрічі, але Віткін та Маргушка спільними зусиллями, скажімо так, відправили тебе саме на інтерв'ю, але все-таки це питання задам. Так от, якраз Віткін та Маргушка фактично вдвох, на мою думку, зробили цю перемогу. І наскільки важливо саме сьогодні мати у складі цих двох гравців, які можуть зробити результат?
Звичайно, Юра і Юра, вони дуже обидва опитні гравці. Вони вже пограли на багатьох турнірах, на багатьох матчах. Тобто нам дуже важливо, що в команді є такі гравці, хоча вони викладаються на всі 100%, навіть більше, щоб команда здобула перемогу. Це дуже важливо для нас мати таких гравців в команді.
Чую я, що нібито у вас сьогодні не було перед початком гри одного гравця на дві четвірки бойові. І як ви все-таки вирішували таку проблему?
Та домовлялися як? Мінятися там по 2 хвилини спочатку, а потім вже по одному, по два гравці, як по фізичному стану дивитися. Активніше більше робити зміни, щоб тримати темп гри, накалювати моменти гру.
Дякую.
Дякую.